Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас смартфон від компанії Samsung Galaxy Note десять Lite модифікації шість сто двадцять вісім гігабайт кольору Aura Red. Ось такий він. Чому я його, про нього хочу розказати? Так як, тому що я його продаю. Хочу його продати і хочу візуально потенційним покупцям показати, що візуально в нього стан, ну, близький до ідеального. Він був куплений в березні двадцять першого року і весь цей час користований жінкою. Тобто вона його носила ось в цьому чохлі. Чохол знищився, стерся. Чохол вже такий, не має такого гарного вигляду. А сам смартфон візуально дуже хороший вигляд має. Екран, на екрані було захисна, захисне скло весь цей час. Тобто на екрані ніяких слідів користування взагалі немає. Тобто він навіть царапин, там, потертостей, абсолютно нічого немає. Екран дзеркало. Повне дзеркало, тобто без, без, взагалі без нічого. Єдиний нюанс, ну то не нюанс, єдине то, що якісь потертості є, це від чохла. Тобто оця резина від постійного користування, так як від смартфону використовувався, от, припустимо, підставки робилися з нього, це все завжди, це все завжди рухалося, це все завжди терлося. Ось. Він має от по, по гранях, ну, краще видно отут на задній панелі, воно типу такі пол... такі, як то видно, тут видно, бо не знаю, чи камера передасть. О! Такі потертості. Якщо добре витерти, о, бачите, отут такі потертості, і вони так само де-не-де, вони є по грані. Це просто потертості від чохла, це ніяке воно не, не має ніякого, ну, не виступає, не ямка, тобто це просто потертості від чохла, тобто це немає механічних ніяких пошкоджень. Візуально він в дуже хорошому стані. Взагалі, єдине, що от стер-, стерлось трошки на стилусі, оця, оця точечка стерлася на стилусі. Стилус ось так витягується. Оця кнопочка на стилусі, вона стерла стилус, стилус трішки вже зношений, але в комплекті я потім покажу, є ще насадки на стилус. Можна буде замінити без проблем. Там є, є як, як це змінюється. <clears throat> Так, з візуального вигляду я б сказав, що у нього п'ять з мінусом, це ду-, дуже хороший стан. По взагалі вигляду я показав, по кнопочках і по інтерфейсу Type-C зарядка, міні-джек для наушничків, динамік, мікрофон. Тут я вже показував, це стилус ховається, спеціальна ніша для нього. Коли ви дістаєте смартфон, це розуміє, він засвічується. На цій грані це є живлення качельки гучності, мікрофон. А на цій грані це для сім-карти слот, та й все. Так, ззаду камера.
Якось так. Колір, колір Aura Red. Цікава назва цього кольору. Так, покажу, покажу вам, що він себе представляє по начинці. Так, я тут зайду в програму AIDA і продемонструю, що він себе представляє по начинці. <clears throat> Так, що ми маємо? Так, модиф... ну, модель S M N сімсот сімдесят F. Samsung на процесорі Exynos дев'яносто вісім десять, шість гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт внутрішньої пам'яті. Так, процесор щойно показав Exynos, дисплей тут Super AMOLED шість і сім дюймів, дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят точок на дюйм. <clears throat> Так. Далі, що нас ще може цікавити? Акумулятор. Акумулятор, стан здоров'я добрий. Ємність чотири тисячі п'ятсот ампер, чотири тисячі триста сімдесят ємність звіт Android. Як стан здоров'я добрий. <clears throat> Так, Android. Тут стоїть дванадцятий Android. Оновлення досить часто приходять, до речі. Тобто Samsung не забуває навіть про трішки старіші моделі. Так, датчики ще можна показати, які тут присутні. Не знаю, комусь це буде <laughs> потрібно, не потрібно, чи хтось розуміє. Тобто датчики, що вони працюють, що вони існують, і вони нема, не, не показують ніяких помилок. Та й по основних характеристиках, по суті, все, що може цікавити людину. Так, давайте я продемонструю. Ну, ще візуально ще раз покажу, що по ньому питань ніяких взагалі немає. Що ні сколів, тріщин, ніяких замін, до речі, тут ніяких нічого не було, ні екрану, ні батареї, нічого, все рідне. Використоване в такому бронебойному, якщо чесно, чохлі, бо цей чехол — це супер штука. Навіть якщо смартфон падає, він повністю захищений тут, нічого йому абсолютно не буде. Так, по смартфону візуально, в принципі, я все показав. Давайте покажу комплектацію. А, блочок, ну, стандартно, що почнемо з комплектації. Рідний блочок самсунгівський, він йде на Type-C. Вихід Type-C. Так, зараз продемонструю, що він заряджає. І що взагалі смартфон заряджається. Так, сюди він вставляється. Швидка зарядка тут присутня. Так, спрацьовано. Так. Є, заряджається. Заряджається. Так, надзвичайно швидке заряджання. Ну, <laughs> зараз можна вже з цим поспорити, в принципі. Так. Заряджається. Окей, це продемонстрував. Також <clears throat> коробка. Коробка такий плотний картон. Добротна така.
Що в нас в комплектації йде? У нас в комплектації, ну це, це кабель і зарядне, це я вже показав. Ось тут є ось така скрепочка. Я зараз покажу, якщо тут буде видно. Ось тут скрепочка, і тут є наконечники, які ось ці міняються для стилусу. Ось ці два наконечники, це є, їх міняються для стилусу. Це приспособлення, яким вони міняються. Так, це, це в комплекті є. Це я в комплекті залишаю. Тим не було потреби цю, цю, цим користуватися. Наушники користовані, не бачу потреби їх давати. Тут був кабель. Давати, бо вони вже досить знищені наушники. Наушнички, ну просто коробочка гарна від наушників. Так, це сюди. <clears throat> Це від кабелю сюди. Воно тут, в принципі, гарно лягає. В цій коробці в нас є документація. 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 Так, тут у нас ось так. Скрепочка і там всередині документація. В принципі, нічого цікавого тут немає. Та й, по суті, усе. Про смартфон, що можна було розказати. На, на даний час <clears throat> смартфон, е, акумулятор тримає достатньо добре, так як тут е, Super AMOLED екран. Ви бачили в тесті, в АїДі, що стан здоров'я добрий, тобто він за рік не дегра-, ну, за півтора роки не деградував, тобто він тримає досить нормально. Потужності смартфону хватає з головою. Цікавою особливістю Note серії це є стилус. Комусь це може бути зручно, комусь цікаво, тут є великий функціонал цього стилусу. Тобто тут і писати, і вирізати, і друкувати, і малювати, тобто це дуже круто. Ось продемонстрував, що він працює, кнопочка. Тобто, що все працює, нема з тим проблем. Та й по суті все, що можна сказати про смартфон, якщо основні його такі, основний його вигляд, основні його характеристики, і, по суті, досить актуальний смартфон, навіть станом на кінець двадцять другого року, абсолютно не бачу, щоб з ним було, що він якийсь був надто слабкий процесор мав, чи якісь характеристики його не підходили для повсякденного користування в двадцять другому році. Абсолютно добротний, зараз вже можна сказати, середнього класу смартфон з хорошими характеристиками, з своїми фішками, <clears throat> з хорошим гарним виглядом, не знищеним. Та й, по суті, усе. На цьому будемо закінчувати. Всім гарного вечора. До побачення. Силочку на лот я залишу в описі, щоб можна було на нього подивитися конкретно в оголошенні і ознайомитися з ціною. Та й на цьому будемо прощатися. До побачення.